З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія ЧАЛИК. Їх часто називають янголами у білих халатах, адже медичні працівники, а особливо військові медики, як ніхто інший знають, наскільки безцінним і водночас крихким є людське життя. Особливо зараз, коли вони ведуть невтомну безперервну боротьбу за життя наших захисників та захисниць. На передовій ця боротьба починається у стабілізаційному пункті, після якого наших воїнів евакуюють до медичних закладів у тилу. Сьогодні гість нашої студії – хірург вищої категорії, кандидат медичних наук Ярослав Гайда. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що до нас завітали.
Дякую за запрошення.
Для початку я б хотіла привітати вас і весь ваш медичний колектив з професійним святом, Днем медичного працівника, який щороку відзначається 27 липня. Я вам дуже дякую за вашу титанічну, але вкрай важливу жертовну працю, оскільки вона спрямована на рятування життя і відновлення здоров'я і військових, і цивільних. Тож розкажіть, будь ласка, які завдання головні покладені на ваш медичний колектив і завдяки чому і кому їх вдається реалізовувати?
Враховуючи сучасні реалії, зараз на колективи медиків покладені надзвичайно великі титанічні навантаження. Наш колектив, основна задача його спрямована на відновлення здоров'я та збереження життя цивільних та військовослужбовців. Виконується ця робота нон-стоп, 24/7, і вдень, і вночі, в вихідні, в будні дні. Тому завдяки іменно роботі важкій і титанічній праці всіх з нашого колективу вдається досягати такого результату.
А чому ви самі вирішили стати медиком?
Професія медика і медицина як така супроводжувала мене з самого дитинства. В своїй родині я вже медик в четвертому поколінні. Моя прабабуся була акушеркою, дідусь був фельдшером, батько лікарем. І в мене була така честь спостерігати за їхньою нелегкою титанічною працею, за вдячністю людей, за їхньою допомогою, самовідданою працею і роботою. І це, відповідно, надихнуло мене на вибір професії лікаря, медика, тому що воно, я сказав би так, навіть це не є професія, це більше є покликання для людей.
А чому саме хірург?
Хірургія – це праця, яка спрямована на врятування життя. Відповідно, зразу можна побачити такий результат. І тому хірургія під час лікування пацієнтів з бойовою травмою і всім, вона, скажімо, є передовим процесом в лікуванні і відновленні здоров'я та збереженні життя поранених.
Якими якостями психологічними та суто професійними необхідно володіти, щоб бути медиком під час воєнного стану?
Це є стійкість, Це є само- та взаємоповага, це професіоналізм, постійний розвиток і робота в команді. Тому що тільки командною працею тут проводяться оці всі комплексні заходи по збереженню життя і відновленню здоров'я.
Що, на вашу думку, є найважчим у вашій роботі?
Враховуючи сучасні реалії, під час ведення широкомасштабної війни, застосування сучасної ранячої зброї та снарядів з висококінетичною енергією, ми зустрічаємося з масивними пораненнями та комбінованими пораненнями. Тому навіть бувають випадки такі, незважаючи на всю титанічну працю, на весь вклад, який робить команда медиків відновлення та збереження життя, на превеликий жаль, не завжди вдається досягти позитивного результату. Бувають інколи у нас летальні результати, і, на мою думку, це найважчий такий момент в роботі будь-якого медика.
Нагадую, сьогодні з гостем студії «Радіо Бриз», хірургом вищої категорії, кандидатом медичних наук Ярославом Гайдою, ми говоримо про діяльність Одеського медичного закладу. Як за останні роки змінилась діяльність вашої лікарні?
Знову ж таки, враховуючи повномасштабну війну з Російською Федерацією, збільшилася кількість роботи у нас, збільшилась кількість поранених, збільшилась кількість соматичних пацієнтів, відповідно, збільшилось навантаження на весь медичний персонал. Персонал, знову ж таки, працює безперервно, нон-стоп 24/7, 7 днів на тиждень, незважаючи ні на вихідні, ні на будні дні, тому що робота наша, вона потребує постійного вкладу, постійного контролю, постійного лікування, спостереження в динаміці за пацієнтом і реагування відповідно на різні ускладнення і моменти, які можуть виникати під час лікувального процесу та відновлення здоров'я пацієнта.
Очевидно, що ваш медичний колектив за час війни набув неабиякого досвіду. Чи став цей практичний досвід основою для застосування нових форм та методів діагностики і лікування так званих бойових травм?
Так, звичайно, тому що бойові травми є одним із основних напрямків, яким займається наш лікувальний центр. Відповідно, сучасні реалії, сучасні поранення військових та цивільних пацієнтів, вони вимагають іти в ногу з часом, в ногу з застосуванням сучасних технологій, методів діагностики та лікування. Зараз є можливість така по застосуванню усіх сучасних методик, які є зараз на даний момент у світі, не побоюся цього слова сказати, для лікування бойової травми.
І вони широко використовуються і застосовуються в нашому лікувальному закладі.
Заключним та вкрай важливим етапом лікування є реабілітація наших воїнів. Ось ця реабілітація відбувається, проходить точніше, у вашій лікарні, або ви співпрацюєте зі спеціалізованими реабілітаційними центрами в цьому напрямку?
Зараз лікування пацієнтів та поранених, воно має етапний характер. Тобто поетапно йде це, якщо беручи до уваги бойову травму, перша така лікарська допомога надається в стабілізаційному пункті підрозділу, потім пацієнти звідти переводяться на передові хірургічні групи, з передових хірургічних груп на військово-мобільні госпіталя, з військово-мобільних госпіталів евак іде вже далі в тил. Зараз на даний момент в нашій країні є поняття єдиного медичного простору, де надається допомога абсолютно всім у лікувальних закладах, чи це військовий, чи це цивільний пацієнт. Реабілітація, відповідно, є заключним етапом лікування і відновлення здоров'я пораненого пацієнта. Тому частково ці моменти вони йдуть в лікувальних закладах, які надають хірургічну та терапевтичну допомогу. Але більш прицільніше вже є спеціалізовані медичні центри, які сформовані у нас в країні. Відповідно, кожен має свою специфіку, якесь направлення на ту чи іншу патологію чи травму. Ми дуже, дуже широко з ними співпрацюємо. У нас постійний взаємозв'язок онлайн 24/7. Тобто процеси ці вже відлагоджені і досить дають хороші і позитивні результати. Ми надаємо медичну допомогу всім. Чи це цивільний пацієнт, чи це військовий пацієнт, це громадяни України, тому кожен має право на отримання невідкладної чи будь-якої лікувальної медичної допомоги.
Я вам дуже дякую, що знайшли для нас час, і ще раз дякую за вашу титанічну працю.
Дякую.
Бережіть себе, поважайте один одного та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!